Тарас Григорович Шевченко, уривок із поеми «Гайдамаки», «Треті півні». Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. Текла й текла і висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже. Жито собі сіють, багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, де праведного мученика, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де спочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.